Бог, Ісус говорить, що ми можемо жити з Богом вічно. На небесах це називається вічне життя. І в Євангелії від Івана, третій розділ, шістнадцятий вірш, говориться: «Так бо Бог полюбив світ, що віддав Сина свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав вічне життя». І зараз я на простій схемі розповім, що, про що йдеться в цьому вірші. Але всі ми робимо погані вчинки, які називаються гріхи. В Біблії говориться, що за, в якості покарання за гріх всі ми маємо бути в пеклі. І я намалювала Бога тут, а світ тут, а гріхи посередині, щоб показати, що гріхи перешкоджають нашому воз'єднанню з Богом. І це погана новина, але далі в Івана три шістнадцять говориться, що так, бо Бог полюбив світ, що віддав Сина свого однородженого. Це хрест. А. І Бог настільки нас полюбив, і Він хоче, щоб ми були з ним, що Він віддав свого Сина, який помер за нас, і Він поніс покарання за всі наші гріхи. Тому я тут малюю хрест поверх гріхів, тому що Він поніс покарання за, за ці гріхи. І далі говориться, що так бо Бог полюбив, так бо Бог полюбив світ, що віддав Сина свого однородженого, щоб кожен, хто вірує. І після, після смерті Ісус ожив, і Він розповів нам, що нам робити далі. Це Його слова записані в Івана три шістнадцять. І Він говорить, кожен, хто вірує в Нього, і тому я тут намалюю таку стрілку від людини до Ісуса. Кожен, хто вірує в Нього, не згине, не згинув. А згинув означає потрапив до пекла. Але, але якщо ви вірите в те, що написано в Івана три шістнадцять, то ви ніколи не потрапите до пекла, тому я перекреслюю тут це слово. Ви ніколи не потрапите до пекла, тому що за ваші гріхи вже сплачено Ісусом, а натомість ви будете мати вічне життя.
Е, І навіть якщо ви помрете сьогодні, за всі ваші гріхи, які коли-небудь вами зроблені чи будуть зроблені, Ісус вже поніс покарання. І тому, якщо ви вірите е, в Ісуса заради вічного життя, то ви після смерті одразу потрапляєте на небеса. Це називається вічне життя. Е, Чи вірите ви в те, що говориться в Івана три шістнадцять? Якщо так, то ви вже маєте вічне життя, і це хороша новина. І я намалювала цю просту схему про, про звістку спасіння. Ви можете так само використовувати цей малюнок для того, щоб розповісти комусь зі своїх друзів, як можна мати вічне життя.
That's what we're talking about.
Дякую.